Усім привіт! Вас вітає UCUBlog, і з вами я, Оля Цап, і це довгоочікувана новинарка за цей місяць лютий.
Попри те, що ми вже рік живемо в умовах повномасштабної війни, якість навчання залишається ключовим пріоритетом УКУ. Перед нами постають все нові виклики, які ми, впевнені, разом подолаємо, адже кожен студент, попри роботу та навчання, залишається надійним тилом для наших захисників. І ми бажаємо кожному студенту вдалого та успішного навчального семестру здобути нові навички і отримати новий цікавий досвід. А що було під час канікул?
Стефанія, та сам Володимир Зеленський приїжджав.
11 січня з неофіційним візитом Український католицький університет відвідав президент України Володимир Зеленський. Університет також відвідали керівник Офісу президента Андрій Єрмак та голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Під час зустрічі з президентом наш отець-ректор розповів, у чому секрет успіху університету, який розбудував велику мережу благодійників по всьому світу, та про те, чому кілька років поспіль УКУ очолює рейтинг вступників.
Another one.
Команда медіаблоку спільно зі студентським урядом анонсували відкриття фотовиставки. Авторська фотовиставка нашого випускника Тараса Курилка – це 294 дні лютого, які розповідають про іншу реальність. Основний меседж у світлинах доноситься крізь перспективу неживих об'єктів міської інфраструктури, які змінили зовсім іншу форму сприйняття після повномасштабного вторгнення.
Another one.
17 лютого відбулась благодійна базована вечірка від нашого уряду.
А чого леопардові окуляри?
Бо дрес-код був в леопардових принтах. Головною метою заходу було зібрати кошти на джип для бригади батька нашої студентки. Тож уряд зібрав 90 тисяч 560 гривень, за які купить авто, та згодом про все прозвітує.
Ось і все. Це була новинарка за лютий. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!